Всім привіт! Ви знову на каналі Кури наше все. І сьогодні будемо говорити про режими інкубації. Будемо розглядати два режими інкубації. А чому два? Ну, яйця ніби одинакові. Як може бути два режими інкубації? Ну, все залежати буде від конструкції інкубатора. Тобто, ну, є різниця, який інкубатор. Значить, режим номер один. Режим номер один. Ось схема інкубатора. От інкубатор, є яйця, є е, джерело нагрівання. Ну, я намалював лампочку, що це лампочка. Ну, неважливо. Лампочка чи будь-що. Ну, це джерело нагрівання. І міряємо температуру на яйця. Ну, кладемо термометр зверху на яйця, з боку джерела нагрівання. Значить, тут буде такий режим е, інкубації. тридцять дев'ять з половиною, тридцять дев'ять, тридцять вісім з половиною. тридцять вісім, ну, на початку там перші декілька днів, перший день, два. тридцять дев'ять з половиною, вся інкубація тридцять дев'ять, на вивод тридцять вісім з половиною. Це без вентилятора. Це обов'язкова вимога, тому що якщо в такому, в такій конструкції інкубатора буде вентилятор, то переходимо до режиму номер два. Режим номер два для таких інкубаторів. Джерело нагріву знизу. Ну, коротше, є і такі інкубатори, у всякому разі були раніше. От всякі різні квочки, з яких я починав. От, пінопластовий інкубатор квочка, там знизу е, тени для нагріву. Та й зараз є інкубатори, які знизу е, джерело нагріву. А вимірюємо температуру, кладемо термометр зверху на яйце. Тобто ось тут вже буде інший режим інкубації тридцять вісім, тридцять сім і вісім, Ну і там тридцять сім і п'ять в кінці. Це такий е, схематичний, е, схематична схема інкубації для інкубаторів різної конструкції. Значить, якщо є вентилятор, то не, немає значення, яка конструкція інкубатора, буде тільки така схема інкубації. Е, в трьох словах розкажу про показники, ну, що ще важливо для, при інкубації. Для інкубації важливо декілька показників. Перший – це температура, другий – це вологість, третій – це режим охолодження і провітрювання. Режим охолодження, а і четвертий – це е, пере, перевертання яєць. От, в принципі, чотири таких складових для успішної або неуспішної інкубації. Температура, мені здається, зрозуміло, там ставиш більшу, меншу температуру, виставляєш вологість, ну, теж, мабуть, зрозуміло. Е, перевертати, якщо у вас, наприклад, е, інкубатор із автоматичним переворотом, то, в принципі, теж немає нічого складного. Виставив собі інтервал перевороту, і він там кожні там, декілька годин перевертає яйця з боку на бік. Ну, важлива така річ є, як е, охолодження, охолодження яєць, і це не менш важливо, може навіть більш важливо, ніж температура чи вологість. Ну, багато хто ну, не, не розуміє важливість саме цього компоненту. І для чого взагалі охолоджувати яйця ну, під час інкубації? Ну, це не, не просто для того, щоб вони там охололи, були там теплі, стали холодні, або там були з такою температурою, стали з меншою температурою. Для чого це все робиться? Справа в тому, що шкарлупа яйця, вона не монолітна, вона пронизана порами. Пори, через які весь час відбувається воздухообмін між ембріоном, який в яйці, і зовнішнім середовищем. Тобто, поки у ембріона нема, не розвинуться свої легені, він і дихає крізь ось ці пори.
І через них виходять продукти розпаду. Тому що, наприклад, ну, в теплокровних тварин там ембріон до матері під'єднаний через плаценту, і в них спільна кровоносна система. І продукти, ну, в будь-якому випадку утворюються біологічного об'єкта під час життєдіяльності, в нього утворюються продукти розпаду. І йому треба їх кудись дівати. Якщо в теплокровних вони просто, ну, він через плаценту викидує в кровоносну систему матері, то тут матері немає, і йому треба теж їх десь дівати. І він е, через пори якраз вивільнює і виділяє, ну, у вигляді газів, е, виділяє у зовнішнє середовище якраз під час охолодження. Якщо цього не робити, ну, по якимось причинам там забути або що, то це дуже негативно може вплинути на процес інкубації, аж до того, що курчата позамирають в кінці інкубації. Через те, ось це, ну, я хочу просто наголосити, тому що це якраз, може, це найбільш важлива складова інкубації. Тому що, якщо ви завищите трохи температуру, курчата виведуться, ну, трохи незначно, скажімо, тому що якщо ви сильно завищите більше тридцяти дев'яти градусів, от якщо вам треба тридцять вісім, щоб воно, а ви там більше тридцяти дев'яти градусів і тривалий час, там тридцять дев'ять з половиною. Якщо ще короткочасно, то ще нічого, хоча можуть бути всякі там, ну, порушення е, у розвитку цього ембріона. От. Але якщо сорок, то він вже помре. Там півгодини там, чи годину при сорока він просто помре. Але якщо ви завищите там до тридцяти дев'яти, він буде розвиватися, але виведеться швидше. От. Ну, це не є добре, але, ну, не настільки критично. Якщо ви занизите сильно температуру, ну теж в розумних межах, скажімо, не тридцять вісім буде, а тридцять сім там, чи тридцять сім і два. При тому, що вам треба тридцять вісім. Ембріон буде розвиватися повільніше і виведеться не на двадцятий, не на двадцять перший день, він може вивестися на двадцять третій день. Так буває, наприклад, коли Ви ставите інкубатор в якесь холодне приміщення, і інкубатор там, наприклад, тен чи якийсь нагрівальний елемент, який встановлений в інкубаторі недостатньої потужності, і він не справляється із нагрівом повітря в цьому інкубаторі. Або ще по якійсь причині ви там неправильно виставили, або що. Ну, коротше, при захолодженні вони довше, просто довше розвиваються і виведеться, може вивестися на двадцять другий, на двадцять третій, не знаю, на двадцять четвертий день може вивестися, якщо сильно захолодили. Якщо е, вологість не, не, як, не дотримали там, ну не сорок п'ять, а буде п'ятдесят чи шістдесят, взагалі в багатьох інкубаторах протягом, в інструкціях до інкубаторів пишуть п'ятдесят шістдесят, от в основному протягом інкубації п'ятдесят шістдесят вологість. Тобто чи п'ятдесят, чи шістдесят не має особливого значення. От, все одно буде ембріон розвиватися нормально. Якщо зависока або занизька, то це, звісно, не добре. Але, ну, в межах. Якщо ви будете там не кожні три години повертати яйце, а там два рази на добу, теж нічого критичного не відбудеться. Але якщо ви не будете охолоджувати яйця, особливо в кінці інкубації, то це дуже з великою ймовірністю приведе до того, що ці курчата помруть, навіть не надклювавшись або, на, або надклювавшись. Це от дуже важливий момент, який, ну, потрібно розуміти і потрібно це враховувати. От я якраз на ньому хочу і наголосити. Далі. Зараз вам дам, значить, по першому режимі я вам приблизно, приблизний дав режим температурний. По вологості приблизно те саме буде, що по другому. А по, по другому режиму я вам зараз, зараз дам докладний режим інкубації, наданий мені люб'язно Леною Піддубною із Дніпра, яка за допомогою цього режиму в інкубаторі Теплуша досягла стопроцентного виводу курчат. Я чого даю цей режим, а не тим, яким я користуюся, тому що у мене, ну, не виходить стопроцентний вивід курчат. Через те я вам надаю, намагаюся дати краще із того досвіду, який, ну, отримую сам. А чому в мене не виходить? Тому що треба, щоб отримати стопроцентний вивід курчат, треба трошки заморочитися і бути вдома.
під час інкубації, у всякому разі там на початку, в кінці інкубації. На мене весь час вдома немає і, відповідно, і результат трохи гірший. Через те я вам даю ось цей, який мені, з яким люб'язно зі мною поділилася Лена. От він виглядає ось так. Я його окремим, е, окремою фотографією розміщу, для того, щоб вам було зручно його дивитися. А зараз просто прокоментую, е, ну, озвучу і трошки прокоментую. Значить, ну, перше, ще до того, як е, почати інкубувати, перше, ви принесли яйця, ну, наприклад, ви там в зимній період принесли яйця, на дворі холодно, ви якось їх транспортували. От, принесли яйця, їх треба поставити. І щоб вони постояли, не знаю, годин шість хоча б. І потихеньку, із, того, з тієї температури, при якій ви транспортували їх, набрали температури кімнатної, це там двадцять-двадцять два градуса. Це ви просто ставите їх в упаковці, як вони, як ви їх принесли. От, ставите в упаковці їх десь там в кімнаті, і вони стоять годин шість. Далі ви розкриваєте їх і закладаєте в інкубатор. Ну, я чув е, такі рекомендації, що треба закладати в прогрітий вже інкубатор попередньо. Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, не дотримуюсь сам цього правила. Ну, давайте е, у, уявимо, що потрібно, що ми закладемо в холодний інкубатор. Холодний інкубатор і включаємо спочатку тридцять сім градусів Цельсія. Ну, це так Лена мені радила, як, як вона робила це. І кожної години ми піднімаємо температуру на одну десяту градуса. Через годину ставимо тридцять сім і один, потім тридцять сім і два, відповідно. І так, за вісім годин ми піднімаємо температуру в інкубаторі до тридцяти восьми градусів. А тепер почали інкубувати. Значить, я буду коментувати з цієї таблиці. Перший день температура тридцять вісім, вологість шістдесят відсотків. Другий тридцять вісім, а і вологість шістдесят відсотків, і пішов переворот. Ну, тут мається на увазі, що переворот автоматичний. От його включили вже з другого дня і він перевертає.
І поворот, я зразу про поворот скажу, до дев'ятнадцятого дня тут поворот, щоб кожен день не казати, що от поворот, поворот. Третій день, температура тридцять сім і вісім, вологість шістдесят. Четвертий день, температура тридцять сім і вісім, вологість шістдесят, овоскопування. Ну, я овоскопування перше роблю на п'ятий день. Ну, тут на четвертому написано. От, ну, на п'ятому ще краще видно. П'ятий день, температура тридцять сім і вісім, вологість шістдесят. Шостий день, температура тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять шістдесят. Сьомий день, вологість тридцять сім і вісім, вірніше, температура тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять шістдесят. І восьмий, дев'ятий день теж все так. Далі, десятий день, вологість сорок п'ять. От з десятого по сімнадцятий день вологість сорок п'ять відсотків. Температура уже на яйці. От тут наступна температура на яйці, тому що до дев'ятого дня ми міряли температуру в повітрі. А тепер температура на яйці. Що це означає? Що є інший термометр, тобто одним термометром ми міряємо температуру в повітрі. Є інший термометр. Про термометр я буду розказувати в наступному ролику. З датчиком, який датчик прикручуємо до яйця і вже дивимося, е, яка температура на яйці. І відповідно до температури на яйці е, ну, підтримуємо, щоб вона така, як потрібна була. Якщо вона там зависока, ми зменшуємо, якщо вона занизька, збільшуємо. Єдиний тільки момент, що після овоскопування потрібно прикручувати датчик обов'язково до живого яйця, щоб там, щоб точно, що воно запліднене, і там живий ембріон, тому що він може й померти в процесі інкубації. Прикручуємо цей датчик до живого яйця, і там має бути тридцять вісім тридцять вісім і три температура на яйці. Одинадцятий день на яйці, це вже все буду на яйці казати. Одинадцятий день температура для, на яйці тридцять вісім тридцять вісім і чотири. Дванадцятий тридцять вісім тридцять вісім і чотири. Ну, така температура на яйці до сімнадцятого дня. От сорок п'ять відсотків вологість і температура на яйці тридцять вісім — тридцять вісім і чотири. З десятого дня ми також є вже охолодження два рази по п'ять хвилин. Одинадцятий день два рази по п'ять хвилин, дванадцятий і тринадцятий, і чотирнадцятий, і п'ятнадцятий, і п'ятнадцятий все два рази по п'ять хвилин. Ну, вранці і ввечері, скажімо так. Шістнадцятий день. Температура на яйці тридцять вісім — тридцять вісім і чотири, вологість сорок п'ять відсотків, провітрювання два рази вже по десять хвилин. І так, сімнадцятий день і вісімнадцятий. На дев'ятнадцятий день темпе-, вологість збільшуємо. Значить, на вісімнадцятий це вже п'ятдесят відсотків, на дев'ятнадцятий сімдесят п'ять вісімдесят. І таку вологість сімдесят п'ять вісімдесят тримаємо до кінця інкубації. Температура на яйці весь час має бути однакова, тридцять вісім тридцять вісім тридцять вісім і чотири. На дев'ятнадцятий день останній раз е, провітрюємо два рази по десять хвилин. І на двадцятий вже не провітрюємо. Єдине тільки, що тут мається на увазі, що на двадцятий день це вже почався накльов і вивід. Якщо накльова немає, то провітрюємо. Ось це от момент. Якщо нема накльова, то провітрюємо. І я про це буду далі розказувати, ну, в інших роликах. Поворот на дев'ятнадцятий день — це якщо стоять, ну, автоматичний поворот стоїть, його виключаємо на дев'ятнадцятий день. Якщо вручну повертаємо, перестаємо вручну повертати. От. І вже вивід. двадцятий, двадцять перший день вивід. Я вам окремо поставлю е, цей графік режим інкубації, щоб ви могли ним користуватися. Людина отримала сто відсотків, сто відсотків вивод, користуючись цим графіком. Пробуйте і відпишіться е, по результатам. Що стосується термометрів і всяких інших інструментів для вимірювання температури і вологості в інкубаторі, я буду це розказувати в іншому ролику, щоб не був ролик сильно великий. А на сьогодні все. Якщо є якісь питання, запитуйте. Якщо немає, ну, пробуйте. Пробуйте інкубувати і розказуйте про результати.
На цьому все. Всім гарних інкубацій, всього найкращого і до нових зустрічей!